Всіх вітаю, з вами Марія. Всі народжені в стихію води, а це у нас рак, скорпіон та риби. Ваш листопад і важливі події цього місяця для вас. Давайте розглядати. Тож, цікавої вам історії від філіжанки. Такий, знаєте, доволі світлий місяць в енергіях для вас. Знаєте, от не скажу, що для всіх буде легким сприйняття всіх справ цього місяця. От Аліса пробіглась і тепер маємо її ворсинки. Так, дивіться, що стосується вашої родини. Ось тут показана ситуація спілкування, ну, складного, воно, у кого воно таке є, то, на жаль, там не буде великих змін. Але дивіться, для когось з вас показана ситуація, коли замислюєтесь над певним шляхом. Робити чи не робити, наприклад, їздити, не їздити, чи повертатись, не повертатись. І якісь такі, знаєте, от моменти, коли люди якось між собою складно домовляються. Ось така ситуація показана, коли, знаєте, якийсь ненастрій. І ви можете або цілком і повністю як занурюватись в цей ненастрій, або, знаєте, триматись осторонь і робити щось своє, спілкуватись з тими людьми, які вам приємні. А отут, от в цій ситуації, тут як розсварені між собою люди, але тут матеріальні моменти їх розсварюють між собою. Тут не буде змін, не буде вирішення, поки що не бачу. Листопад цього не дає. Повернення в якісь ситуації, які, от знаєте, складно вирішувались, вони час від часу у вас йдуть. І тут, знаєте, як ви як не відпускаєте от якісь такі, знаєте, сприйняття. Тут більш про сприйняття. Показано, що свою вдачу ви самі собі робите. І в якихось моментах ви з кимсь спілкуючись, можете відсторонюватись, але ж ви знов і знов повертаєтесь. Ну, тут ознаки повернення, вони скрізь розкидані. Тож листопад якось, знаєте, от ви знов і знов будете в тих самих енергіях, що стосується вашої родини. Друзі, спілкування з сусідами, ось тут взагалі-то набагато легша ситуація.
Але багато хто з вас ще поки що знаходяться у певних обмеженнях. Ви між собою це розповідаєте, ну, обговорюєте, знаєте, от як радитесь, як воно, що далі робити. Тут є якісь моменти, коли, знаєте, от воно нібито у вас там все якось налагоджено. Але, як знаєте, от планувати щось надалі ви не поспішаєте, ви живете в рамках от тут, зараз, оці моменти. А що там буде далі, побачимо. Знаєте, от нема планування, воно якесь як трошечки, ну, знаєте, здебільшого як пусті плани. От буду підлаштовуватись, ось така більш ситуація на листопад для багатьох з вас. Тут мені і чоловіки, і жінки. Знаєте, вирішую питання, от як вони виникають, от тоді й вирішую, нічого не планую. Потім ось тут, будь ласка, звертайте увагу на здоров'я, бо показані, знаєте, от здебільшого як головний біль і як судинні якісь моменти, як запаморочення для когось, на жаль, от такі моменти. Не відтягуйте, якщо от відчуваєте щось, негаразди якісь, не відтягуйте, трошки докладайте зусиль і лікуйте, бо є всі можливості ставити себе на ноги, просто, от, знаєте, як вчасно все робити, вчасно звертатись до лікаря, вчасно там призначення всі відпрацьовувати. Показана ситуація, коли чоловік щось працює з якимись документами, буде, ну, як багато якихось там справ мати у листопаді, і буде як до вас звернення, або, знаєте, от як давай разом щось, давай, чи допомагай мені. Взагалі-то він тримає ті документи в руках, це його справа, його якісь там, ну, тут не можна сказати дуже там складнощі, але ж його цікавість, скажімо так. Дуже всміхнене обличчя бачу, приємно, спілкування йде. Чоловіча більш тут розмова. Знаєте, троє чоловіків, один як центральна фігура і, знаєте, як слухають його історії. Листопад якось, знаєте, когось з чоловіків, це може бути з вашої сім'ї чоловік, це може бути хтось з ваших друзів. Людина буде, як, знаєте, от ну, як зірочкою. <laughs> Знаєте, буде якось, ну, певну, от, зараз скажу, як підсвітлений, ну, от я не знаю, як світитись буде, знаєте, притягувати на своє світло людей. От якась така, дійсно, як зірковість така буде. Радість і ділитись цією радістю буде. Щось в його житті змінюється, і це, ну, щось доленосне. Далі дивлюсь. Так, повернення. Хтось буде повертатись як додому. Знаєте, от десь були і повернення. Це, як, знаєте, от плани, які вже людина хоче втілювати в життя. Будь ласка, не для всіх тут дійсно треба так робити, бо для декого показана ситуація, що у вас там туди, куди ви хочете повертатись, ще зарано. От ще під питанням, чи, ну, знаєте, дочекайтесь щось там, спочатку одне щось повинно закінчитися, а потім майже одразу щось інше. Знаєте, от два важливих моменти, коли треба, щоб щось не просто там на паузу стало, а щоб там, ну, щоб ви знали, що можна їхати. Тож не поспішайте, будь ласка, вам там є з ким спілкуватись, є в кого дізнаватись, як справи. Просто поки що будьте в діалозі. Далі, робота соціум. Давайте тут будемо розглядати. Тут взагалі, дивіться, ну, звісно ж, будуть якісь питання виникати, вони всі вирішальні. Є певні страхи такі, знаєте, як сумніви, як невпевненість трошки в своїх вчинках, або людина, яка щось обіцяла, чи зробить. Ну, давайте так скажу. Розраховуйте більш за все на себе, певний невеличкий, маленький рост вам показаний, коли якесь таке, знаєте, покращення у ваших справах, воно буде. Задоволені будете, але більш за все, знаєте, якщо ви з кимсь про щось домовляєтесь, контролюйте. От пам'ятає людина, чи робить людина, тут трошечки контролю треба додати.
Потім спілкування здебільшого буде приємним, не буде такого, от я не бачу просто, принаймні я не бачу такого, щоб, знаєте, десь ви ходили на роботу і з кимсь там гризлись. Нема, не бачу сварок. Взагалі якесь зближення людей в колективі бачу, для когось бачу. Це або службовий роман, або ви знайомитесь з чоловіком, але ж хочу застережити, бо тут трикутник, тут от просто одразу показують, в нього є десь його віку жінка. Там взагалі є родина, він не відривається від тієї родини, але ж з вами спілкуватись хочеться, бо симпатія є. Тож будьте, будь ласка, так уважні до цього, бо ну, тут ускладните для себе ситуацію, вона не показана такою приємною-приємною, щоб там щось, якісь зміни були такі, до яких ви там прагнули б. Бо людина залишається в своїй родині. Так, ось тут з документами в когось, ну, багато роботи буде у листопаді. Це не весь місяць, тут мені показано, як, знаєте, десь приблизно 10 днів або тиждень. Такої дуже ретельної роботи з документами. Це не виглядає як переробляти, це як нове щось будете робити. Далі. Спілкування чоловік та жінка, якщо жінка чекаєте від чоловіка певне, ну, от, наприклад, йому треба обрати щось і вам ну, доповісти, що він обрав. От, знаєте, йому складно зробити цей вибір. І він, ну, тут людина вагається, тут може статись так, що, наприклад, у листопаді ви ще не дочекаєтесь відповіді від людини. Будьте готові. Вас трошки воно і дивує, що ну, хіба то так складно обрати? Ну, людині складно. Людина щось не впевнена. Так, давайте побачимо, що у нас тут. Ой, кіт впав з підвіконня. <laughs> Спав, спав і впав. Так.
Так, ось дивіться, показаний мені чоловік. Спілкування ще з двома людьми. Це якась така ситуація, більш, знаєте, як щось там робочого порядку. Не домовляться люди, відріже він цю ситуацію від себе, люди незадоволені підуть. Якось, знаєте, він залишається задоволеним в цій ситуації. Він взагалі від себе відрізає людей, з якими йому взагалі не по дорозі. Там складно було б взагалі домовлятись. Там просто от люди такі самі по собі, знаєте, мені такі пихаті показані. Ну, це так, знаєте, листопад розставить для цієї людини крапки над «і». Жінка мені тут показана, яка емоційно якось буде сприймати багато чого у стосунках з людьми. Тут і чоловіки, і жінки, знаєте, от емоційний фон в когось з вас буде такий, знаєте, розхитаний. Тож бережіть себе, якщо треба чимсь себе підтримати, щось заспокійливе попити, то не затягуйте, бо тут підтримка людині потрібна дуже. Потім ось тут, оце той трикутник. Тут все буде відоме. Тут не буде такого, що, знаєте, ситуація залишиться якоюсь прихованою. Ні, тут жінка буде, показана мені жінка, яка буде дуже-дуже за цю ситуацію, знаєте, от страждати. Тож дуже хочеться, щоб це були не ви. Так, і ось тут чоловік мені показаний, який дуже, знаєте, пробачення просить у жінки. Дуже її образив. От краще б не робив цього. Знаєте, ці пробачення, вони вже якісь такі, знаєте, на хіба ті пробачення, якщо людині так боляче робити. Хтось тут навпаки дуже радіє, обговорюєте якусь вдачу, двоє людей між собою. Знаєте, так, ну, щось проясниться, дуже-дуже так буде відома ситуація. І ви між собою це обговорюєте. Так, ну і здається, ось така у нас філіжаночка, і все я тут вам розповіла.
Єдине, що додам, для когось з вас за вашою спиною троє людей щось там про вас говорять, але це за вашою спиною, ви попереду, ви налаштовані на якісь зміни в своєму житті. І знаєте, людина, яка змінює своє життя на краще, завжди має заздрісників. І у вас тут не тільки троє їх буде, тут не тільки, <laughs> тут їх буде додаватись саме тому, що ви будете зміни робити. Це, знаєте, не тільки листопад, тут і інші місяці для вас будуть. Це, як, знаєте, починаєте якийсь період ваших власних перемог. Вони будуть йти одна за одною. Саме тому, що ви дуже докладали зусиль в минулому. Це не ситуація тільки листопада. Це в листопаді хтось з вас вже буде бачити перші, скажімо, результати. Показано, ну, два точно в листопаді, а вони якісь не дуже такі, знаєте, от, воно з маленьких буде складатись, але ж поступово-поступово, знаєте, ці всі маленькі перемоги ваші, вони вильються взагалі в велику зміну вашого життя. Тож, хай заздрять, хай це вас не зупиняє, хай ви будете людиною, яка собі знає, чого хоче, знає, як до цього йти, і хай у вас все-все вийде. Ось на цьому я закриваю філіжаночку. Дуже вам всім бажаю, щоб ваші справи мали великий-великий успіх, щоб все вам вдавалося і щоб ви були здорові і не тільки в листопаді, але ж дивились листопад, тож хай весь листопад для вас буде таким чудовим, як ви навіть і не мріяли ніколи. Тож побачимось з вами в наступних відео. Якщо вам дійсно цікаві такі відео, не забувайте підписатись, бо так ми точно з вами побачимось. І взагалі приємно, коли нас стає більше. Всім пока!